Якщо ви втомилися вже від німецьких автомобілів, яких і в Україні, і в Росії вже по горло, зверніть свою увагу на харизматичний автомобіль Chrysler триста C. Базовий двигун при обсязі два і сім літра розвиває потужність сто сімдесят сім кінських сил і двісті п'ятдесят сім ньютонометрів. Цікаво, але в деяких інтернет-джерелах потужність базового двигуна два і сім вказана на позначці в сто дев'яносто кінських сил. Це є неправда. Бензиновий ві шість з потужністю три і п'ять літра має вже більш солідну потужність, але в США він не користується великим попитом, тому що ми самі всі знаємо, що там переважає об'єм мінімум п'ять літрів. Потужність три і п'ять літра, двісті сорок дев'ять кінських сил і триста сорок ньютонометрів крутого моменту. Зауважимо, що всі чотири двигуни, які пропонуються для Chrysler триста C, мають діаметр циліндра, який перевищує хід поршня, що грає на великий крутний момент. Саме з моделі триста C машини Chrysler знову отримали легендарний двигун Hemi. Бензиновий ві вісім Hemi об'ємом п'ять і сім літра має по два клапани на кожен циліндр і передає колесам потужність триста сорок кінських сил і крутний момент п'ятсот двадцять п'ять ньютонометрів. Ступінь стиснення двигуна Hemi дев'ять і шість до одного. Підрозділ Street and Racing Technology, відповідно шильдик ес ер те вісім, для американців приблизно тим самим, що для нас є шильдик а ем ге або М бе ем ве. Chrysler триста C ес ер те вісім були збільшені гальмівні диски, що у триста C з мотором Hemi п'ять і сім. Передні диски мають діаметр триста сорок п'ять міліметрів, а задні в триста двадцять міліметрів. То Chrysler триста C Hemi ес ер те вісім має передні диски діаметром триста шістдесят міліметрів, а діаметр задніх дисків триста п'ятдесят міліметрів.
Що для бізнесу люди обирають універсал. Ну але, звісно, якщо для себе, то я тільки рекомендую седан. При габаритах п'ять тисяч п'ятнадцять міліметрів довжину, тисяча вісімсот вісімдесят міліметрів завширшки і тисяча п'ятсот тридцять п'ять міліметрів у висоту, а ще й при колісній базі три тисячі п'ятдесят міліметрів, великий Chrysler відповідає нормам класу F. В нашому варіанті використовується джиповська гума розмірністю двісті тридцять п'ять на шістдесят ер вісімнадцять. Зараз подивимося, який у нас багажник. Як і на більшості сучасних автомобілів, він відкривається зсередини. Багажник просторий, становить п'ятсот п'ять літрів, і цього вистачає. Так, переходимо до огляду задньої частини. Відразу сідаючи, у нас шкіряний салон, і це дуже великий плюс, хоча по-іншому в такому автомобілі не могло бути інакше. На задньому сидінні для комфорту у нас встановлений підлокітник, є вентиляція і сидіння по справді зручні, шкіра дуже зручна. За внутрішніми показниками простору триста C – це автомобіль, який можна порівняти з седанами представницького класу. Так, при повністю відсунутому вперед передньому кріслі від кромки подушки заднього дивана до спинки переднього сидіння входить відстань у тисячу двадцять міліметрів. До того ж, задні двері розчиняються на кут сімдесят два градуса. Це робить посадку на задній диван простішою. Ну що ж, всередині в нас багата комплектація і от все не гірше зроблено, ніж ззаді. Вставки під дерево, на кермі, на ручках дверей. Коробка автомат, і от найбільше, що мене вразило, це ось така опція, що ми вмикаємо запалювання і сидіння самі автоматично під'їжджають. Ми вимикаємо запалювання, виймаємо ключ і сидіння також під'їжджають. Ця опція, вона є як опція і пропонується в дуже дорогих автомобілях. Чи на багатьох автомобілях ви зустрічали опцію як регулювання педалей? Так, вам не почулося, регулювання педалей. Саме ця опція пропонується в дуже дорогих автомобілях, а точніше на таких представницьких німецьких, ну або за п'ятдесят тисяч доларів ви зустрінете таку опцію тільки на американській.
машині. триста C за якістю салону зіставимо з B M W п'ятої серії в Е шістдесятому кузові, ну або Mercedes Е-класу двісті одинадцятому. Але салон американської машини набагато просторіший. Вже в базі Chrysler триста C пропонується вісім аербеків, акустика Boston Acoustic з шістьма динаміками, ну а за додаткову доплату акустика Boston Acoustic доповнюється підсилювачем на три тисячі шістсот вісімдесят сім ват і ще однією колонкою. Передні сидіння Chrysler оснащені підігрівом і електроприводом. Але як опція пропонується і підігрів заднього сидіння. У базу триста C також входять діапазонний клімат і круїз-контроль. І наразі це все, що входить в базу. Ну що ж, зараз ми проїдемось, почувствуємо, який автомобіль на дорозі. Так, як ми вже казали, що в нас встановлений автомат, ми завели автомобіль, його єлі-єлі чути. Що ж, поїхали. Так, ну що ж, давайте відчуємо, як вона веде себе на дорозі. Так, летимо вісімдесят, але цієї швидкості практично не чути. Ну що ж, давайте ще скажемо про те, що розхід становить вісім літрів по шосе. Це два і сім літра, це взагалі суперовий розхід. Далі змішаний десять і по місту дванадцять. І якщо робити певні висновки, то дванадцять літрів це теж є непоганий результат. Так, що стосується шумоізоляції, то вона чудова. Хоча от на великих, невеликих нерівностях вона все ж відчувається, але от взагалі двигуна от його не чути. Ну що ж, ми розглянули і протестували Chrysler триста C, потужний автомобіль, який вмістив собі силу і міць. А також хочу зауважити те, що даний автомобіль ви можете замовити для урочистих подій. За додатковою інформацією звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Побачимось рівно за тиждень.